Всім привіт! З вами Ольга Ковальова. Сьогодні ми розпочнемо нову серію відео, в якій ми поговоримо, як самостійно податися на новий тип навчальної візи. Ми розбираємо весь процес від А до Я, щоб ви змогли зробити це самостійно, не звертаючись по допомогу до якихось консультантів, посередників, агенцій і так далі. Перше, що нам потрібно зробити, це зібрати документи. Сьогодні ми будемо говорити про той пакет документів, який необхідний абсолютно всім, незалежно від вашого віку. В першу чергу нам потрібно мати квитанцію про оплату. Про те, як сплатити, як зберегти квитанцію, ми поговоримо в окремому відео, тому зараз я на цьому не зупиняюся. Це відповідне відео ви знайдете у цьому списку. Наступний документ, який потрібний абсолютно всім, це копія нашого закордонного паспорту. Тут важливо звернути увагу, що від нас хочуть єдиний PDF-документ, куди ми зібрали усі сторінки, навіть порожні і навіть включаючи обкладинку. Ці всі сторінки ми маємо зберігти у форматі PDF і прикріпити до нашої заяви. Як відправити заяву, куди що прикріпляти, про це ми також поговоримо в окремому відео. Ще один документ, який потрібний абсолютно всім, це довідка про те, що ми зараховані на відповідну освіту, яка б давала право на відкриття отакої візи під назвою Uddannelsestilknytningsordning. Зверніть увагу, що на відміну від України, в Данії, коли вам приходить лист від навчального закладу, що вас можуть прийняти, то він має вигляд запрошення. Вам лише пропонують місце, це ще не означає, що вас зарахували. Тобто ви маєте це запрошення прийняти, і коли ви вже його прийняли, от тоді вже рахується, що ви є студентом. Тому надати копію такого листа із запрошенням буде недостатньо. Для того, щоб задокументувати, що вас дійсно зараховано, ви маєте звернутися до навчального закладу і там попросити довідку у секретаріаті. В цій довідці має бути зазначено, коли навчання розпочинається і на який термін воно розраховано, тобто коли приблизно слід чекати на ваш випуск. Все, на цьому ми завершуємо відео про те, які документи потрібні всім. Якщо ви неповнолітні, вам ще знадобляться додаткові документи, про які ми поговоримо в наступному відео. Якщо ж вам вже є 18 років, то ви маєте перейти через одне відео, де мова йде про замовлення номеру для вашої справи. Всім па-па, побачимось в наступних відео.